Діагноз аутизм.
Якомога раніше е, діагностувати. І це можливо. Вони одягають маски соціальні, вони копіюють нашу поведінку, але вони не завжди розуміють, що це мається на увазі.
З чого треба почати?
З батьків. Перше маску кисневу на себе, а потім ми рухаємося з дитини. Батькам лікарі мають казати правду. Ми можемо зараз дуже багато займатися, і вона піде через двадцять років в університет.
І таке можливо.
Це неправда.
Діти з аутистичним спектром, вони в чомусь конкретному можуть мати дуже високі навички.
Вона може говорити реченнями, англійською мовою. Навчати її говорити «дай» немає сенсу.
Ні про яку школу не може йти мова.
Всі будуть виснажуватися, і це буде порочне коло.
А як з цим справи в Україні?
Фахівців мало, дитину будуть тримати, там, якось ще робити. Людина, яка буде казати, так, не лізь туди, ну, не лізь туди. У нас немає правил і ніхто не може притягнути їх до відповідальності. Маса людей ходить з високофункціональним розладом аутистичного спектру, не діагностованим.
Вітаю вас на каналі «Здорові бо свідомі». З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Іново». І в попередньому випуску ми поговорили про більшість а, скарг батьків і звернень до дитячого психіатра. І сьогодні ми будемо продовжувати цю тематику і будемо говорити, напевно, про найбільш лячний діагноз, про аутизм. Ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. Наш попередній випуск вже викладений, тому приємного перегляду. І я вітаю нашу експертку, пані психіатра Катерину Крутікову.
Добрий вечір.
Що таке аутизм? Це е, якось мозок повільно розвивається.
Угу.
Взагалі, що це за діагноз? З чим це він пов'язаний?
Угу. Це порушення нейророзвитку. І дитина має певні дефіцити і бояться з одного боку, тому що насправді аутизм, він дуже різний. Є аутизм, який майже не видно неозброєним оком, і ми його називаємо високофункціональним, але це не офіційна його назва. Або раніше називався синдром Аспергера, коли людина і спілкується, і взаємодіє, комунікує, в неї немає з цим проблем. А є аутизм, який є дуже важкий, з інтелектуальною недостатністю, і це все є аутизм. Що то аутизм, що то аутизм. Наша задача – виявити, на якій межі дитина аутизму, бо від цього залежить прогноз. Чим важчий розлад аутистичного спектру, тим, звісно, гірший прогноз. Якщо це дитина, умовно, яка потребує підтримки, але вона і розмовляє, і має збережений інтелект, і з нею займатися правильно, вона може будувати родину, бути успішним бізнесменом. Маса людей ходить з високофункціональним розладом аутистичного спектру Аспергера, як раніше називали, не діагностованим. Вони приходять до психіатра, коли в них вже тривога і депресія. Ну, тому що вони все-таки живуть у світі, який вони не розуміють. А є діти, які, ну, мають виражені труднощі в інтелекті, які не розмовляють. І їх прогноз буде інший. І наша задача їх буде корекції теж інша. Якщо в одній дитини ми хочемо, щоб ця дитина не, не була нормотиповою, а мала можливість функціонувати в соціумі, тоді, і ми бачимо, що це можливо, тоді ми йдемо до цього поступово. А є дитина, яка цього ніколи не буде робити. І наша задача хоч, е, вчити її базових речей, показувати пальцем, вчити ходити до туалету і так далі. І це діти з однаковим діагнозом, у всіх аутизм, але він різний, і ми його градуємо.
Тому і називають оцей широкий аутистичний.
І тому називають розлад аутистичного спектру. Так, до тринадцятого року це був дійсно там аутизм, Аспергер і так далі. Але зараз це все називається аутизм, саме спектр, і ми визначаємо, де саме ця дитина стоїть. І від цього буде розуміння прогнозу і так далі. Взагалі аутизм – це, ну, такі дві речі. Перше – це розлади комунікації стійкі. Дитина не вміє комунікувати. В якоїсь дитини це просто невміння побудувати тісні стосунки з однолітками, а в когось це взагалі відсутність зорового контакту. Це все є розладами комунікації. І стереотипна поведінка. Те, що батьки розповідають, вибудовує машинки в ряд, але це із, лише одна ознака, ми не оцінюємо дитину ніколи тільки за цією скаргою.
Угу.
Якісь специфічні уподобання, планети, динозаври, цифри, ну, якісь специфічні. Якась сенсорна чутливість або висока, або низька. Не любить торкатися чогось такого неприємного.
Угу.
Або, навпаки, потребує стимуляції, коли їсть, набиває повний рот їжі, це стимуляція цього. Та, і негнучкість в своїй поведінці, бо е, стереотипна поведінка і ця негнучкість, щоб все було ось так. Ось тут стояв цей вазон, тут крісло, і не можна його посунути ось так. Іншою дорогою не можна піти, інший одяг не можна одягнути. Це такі загальні е, скарги. Бо е, відчуття безпеки – це відчуття стабільності. Оця ваза стоїть тут, отже, все окей. І діти додаються до цього стереотипна поведінка стигми, те, що вони можуть говорити, вигукувати, махати руками, ходити на носочках. Це все є в Д С М п'ять, в нашій класифікації, видом стереотипної поведінки. Так от, коли дитина має розлади комунікації, а вона має їх чи дуже виражені, чи не дуже, вона страждає від цього. Бо е, якщо взяти підлітка в пубертаті, якому сімнадцять років, який хоче побудувати стосунки з... він не знає, як це робити. Він просто не розуміє. Він не розуміє соціальних натяків, не розуміє виразу обличчя, нічого з того, що ми з вами розуміємо, коли ми дивимося фільми. Мій викладач з психіатрії, він живе в Великобританії, у нього є Аспергера. Він завжди розповідає, що він ніколи не розумів, коли жінки з ним фліртують. Ніколи. Йому треба прямо завжди було казати.
І ця людина, ця дитина, яка хоче побудувати стосунки з однокласницею, не може це зробити і навіть не тому, що, може, однокласниці він там не подобається, а тому, що він не розуміє, що, що вона, що вона думає, що вона каже. Вона не розуміє, ця дитина і людина. Бо люди з аутизмом без порушення е, мовлення інтелекту, вони одягають маски соціальні, вони копіюють нашу поведінку, але вони не завжди розуміють, що це мається на увазі. Угу.
Ми це можемо якось передбачити? От, наприклад, у нас є пренатальні скринінги, якісь генетичні аналізи. Чи це ми можемо вже постфактум?
Е, ні, ми перинатальним скринінгом, на жаль, не можемо це передбачити. Ми маємо е, говорити з батьками, як і педіатри, і акушери-гінекологи, і в пологових будинках, і ще на етапі зачаття, тому що вагітність в ідеалі має бути плановою, да, розбирають, які є труднощі або які розлади в родинах. Бо це має спадкову тенденцію. Але, чесно, це ніхто майже не робить. Ніхто не розбирає дуже великий цей весь спектр, а потім виявляється, що і там були якісь труднощі, і там, і там хтось мав тривогу, там хтось мав депресію. Тому це зазвичай встановлюється вже потім, якщо особливо дитина перша, тому що коли дитина перша є з розладом аутистичного спектру, то до другої вже більш прицільний такий погляд. Ми, ми стараємося раніше і подивитися, а ось коли дитина перша, тоді це встановлюється пізніше. І не тільки в Україні, у нас це діагноз, який ставлять пізно, треба ставити раніше, але і у всьому світі точно так само. Хоча, залежно від важкості аутизму, ранні ознаки можуть з'являтися там з шести місяців. І це важливо.
Коли ви вважаєте за потрібне, що треба першу провести діагностику на аутистичні розлади?
Угу. Не я, а весь цивілізований світ.
Так.
За правилами, якщо ми слідуємо за Американською академією педіатрії, то педіатри мають в дев'ять і в шістнадцять місяців проводити скринінг ем чат. В ідеалі.
Угу.
Вони мають проводити це робити. І е, всі рекомендації, якщо ми беремо Американську академію педіатрії і європейську, вони вказують на те, що це має бути. Якщо цього не відбувається, окей, е, зараз все ж є дуже класний інструмент доступу, як ай сі к'ю три, батьки можуть проводити кожного місяця, де їм завгодно, але педіатри мають про це знати. Е, в дев'ять і в шістнадцять-вісімнадцять місяців мають бути проведені скринінги дитини на можливий розлад аутистичного спектру. Це не означає, що ця дитина, якщо вона матиме негативний скринінг, не має його. І це не означає, що дитина, яка має високий ризик, має його точно. Але це виявляє тих дітей, які повинні бути скеровані далі. Хоча весь світ зараз працює над тим, щоб якомога раніше діагностувати. І це можливо.
Як виглядає цей скринінг?
Це опитування, звичайні питання, які задає педіатр до батьків. Батьки можуть зайти в інтернет, написати ем-чат і самостійно пройти їх в Google, і там автоматично покаже результати.
Звичайні базові питання.
А що може вас насторожити, що ви можете почати підозрювати аутистичний спектр?
М, ну, е, історія про те, що коли заходить людина і ем, корифей медицини бачить з дверей вже патологію, це неправда. Ми не те, що прям запідозрюємо, ми прицільно її діагностуємо, ми тестуємо.
Три-чотири навики, які от мають співпасти, або відсутність якихось трьох-чотирьох навичок. Що має насторожити в дитині?
А давайте поч-, давайте почнемо з ранніх, тому що це більш простіше для батьків.
Угу, да.
М, вказівний жест має сформуватися до чотирнадцяти місяців. Це обов'язково.
Коли дитинка просить щось і показує пальчиком.
Коли вона просить. Бо якщо ми поїдемо в Китай, ви знаєте китайську мову?
Ні.
І я не знаю. А як ви, е, як ви можете показати їм, що ви хочете купити хліб в магазині? Як ви думаєте? Ну, ви ж маєте?
Ну, якось буду форму показувати, форму їсти, може буду показувати, що сендвіч зробити з двох половинок.
Угу. Точно. Угу. Да, ви будете застосовувати невербальну комунікацію.
Так, звісно.
Ви будете застосовувати очі, палець, е, якесь пояснення.
Угу.
Це важлива частина комунікації. Особливо вказівний жест, який має бути формуватись до чотирнадцяти місяців.
Угу.
Бо це частина мовлення, це частина «дай мені», ось це я хочу.
Угу.
Коли вона в книжці показує пташку, а коли вона щось хоче і показує це.
Угу. Угу. Угу.
Зоровий контакт, він має бути. Це не означає, що якщо дитина не має його, що це обов'язково аутизм. Ні, але він має бути, це червоний прапорець для нас.
Угу.
Гра, яка відбувається в певному віці, бо дитина, якій дев'ять місяців, вона може брати іграшку, стукати нею об стіл.
Угу.
А коли це робить дитина вже у вісімнадцять місяців, і лише це, це починає насторожувати, тому що вона вже має вміти їздити машинкою, якісь такі прості ігри, вона має це розуміти, обіймати ляльку, знати, що робити, погойдати, тому що вона бачить, як це роблять інші, і намагається відтворити цього.
Імітація.
Так, не відгукується на ім'я. Звісно, що вона не може це робити в ста відсотках випадків, тому що якщо вона зацікавлена в чомусь, вона може цього не робити, але це не має бути так прям системно. Якщо дитина на вулиці, і ми її кличемо, а це середовище для неї, її мозок читує як нове і небезпечне, вона має відгукнутися на нас. Це в її ж інтересах. Так наш мозок придуманий. Не розуміє звернену мову, навіть просту. Там, іди сюди, або дай мені, або принеси. Без візуальних підказок. Дуже прості а, такі вказівки. А тому що є діти, які говорять дуже багато реченнями, е, можуть розповісти все, що вони побачили в мультику, просто пересказати слово в слово. Але це не є мовлення. Це є ехолалія або ідіосинкразичні вирази. Воно просто їх відтворює без контексту.
Тобто вона не розуміє, що відбувається, просто переказує.
Не розуміє. Так? І вона може говорити реченнями англійською мовою, бо англійська мова простіша для сприйняття, і тому діти, які мають розлад аутистичного спектру, вони дуже швидко опановують те, що вони бачать в мультиках. Тому так, вони можуть говорити дуже багато, безкінечно.
А чи це правда, що діти з аутистичним спектром, наприклад, їм можуть даватися дуже складно якісь такі базові соціальні речі, але вони в чомусь конкретному можуть мати дуже високі навички, наприклад, там дуже гарно обчислювати щось там в математиці, наприклад, робити великі успіхи, або малювати дуже красиво, що в них якась одна сторона може бути дуже підсвічена.
Діти дійсно можуть мати специфічні якісь е, сфери інтересу. Цифри збирати, складати, планети. У нас є хлопчики з аутизмом, які знають там всі планети, всі зорі, всіх динозаврів на світі, всі цифри. Це їх, ну, частина їх специфічного інтересу. Те, що їх заспокоює, те вони збирають, вони можуть обчислювати багато, вони можуть знати дуже багато мов. Звісно, інтелект може бути е, високий, е, люди можуть робити феноменальні речі, але у них є труднощі в комунікації. Тому вся корекція направлена на те, щоб е, повертати ті навички, які у дитини немає. І що дитина не говорить, коли в неї є аутизм, це не те, що нам потрібно повертати. Ми починаємо з самого базового, чи є в неї зоровий контакт, чи є в неї зворотній зв'язок. Якщо, до прикладу, зараз я кину це, ви одразу подивитесь на всіх. Це зворотній зв'язок. Якщо я кину вазу, ви подивитесь і подумаєте, що, що відбувається.
Угу. Угу.
А дитина, яка має розлад аутистичного спектру, так не зробить. Ну, впаде, вона піде собі далі.
Добре, а як нам це повернути? Я, це якось розвивається, оцей зоровий контакт, це якісь вправи, це якісь мають бути т'ютери, це мають бути батьки, це якась має бути специфічний дитячий садок, школа.
Угу. Так, звісно, звісно. Угу. Угу. У всьому світі є прийняті ем, документи щодо того, які методи втручання є, е, мають доведену ефективність і на що вони впливають.
Угу.
І коли ми маємо дитину з розладом аутистичного спектру, ми ставимо діагноз і відправляємо далі е, до тих спеціалістів, які оцінюють більш, більш глибше. В меншому віці це спеціалісти, до прикладу, з раннього втручання за денверською моделлю. Вони оцінюють цю дитину багато годин, вони описують кожну дрібницю, що дитина може, і вони будують ем, ту програму, щоб дитина опанувала якусь навичку. Бо е, якщо ми не візьмемо сорочку в ліву руку і не засунемо рукав, ми її ніколи не застібнемо.
Ми хочемо, щоб дитина вміла застібати, але якщо вона не вміє, не знає, що треба цією рукою брати, цією засовувати, і ці навички розбиваються до дрібниці, до прямо ось такої. Так само, як вказівний жест, як зоровий контакт. Ми не можемо сказати, подивись в очі, вона не розуміє нас. Ми розбиваємо це все. Ну, не ми, а спеціалісти. І вони е, тоді йдуть до зони найближчого розвитку. От зараз вона не показує пальцем, але показує рукою. Там якось отак. І тоді вони допомагають формувати вказівний жест. В них є свої, бо це доведені методи втручання, дуже класні. Але якщо дитина не розмовляє і не комунікує, вона не дивиться в очі, не співпрацює, не вміє показувати пальцем, навчати її говорити «дай» немає сенсу, тому що вона не зможе його використати.
Тобто вони спускаються до самих базових, то, що в неї є, від чого можна відштовхнутися і йти далі.
Вони шук... Так, оцінюють, звісно, і пишуть програму конкретно до кожної дитини.
І тобто це вже все винайдено, цей велосипед вже зробили.
Звісно, так.
Добре, тоді у мене наступне питання, а як з цим справи в Україні? Е, у нас є якісь спеціалізовані фахівці, центри, які працюють з цими дітьми?
Угу. В Україні справи, як і у всьому світі, в принципі, тому що фахівців мало, справді кваліфікованих. Проблема – це те, що в цій країні будь-хто може сказати, що я A B A-терапевт, тому що в нас немає правил і ніхто не може притягнути їх до відповідальності. І тому є дуже багато упереджень щодо A B A-терапії, що дитину будуть тримати, там якось ще робити. Але це неправда. Якісний, класний A B A-спеціаліст, він навчається, у нього є ліцензія на це, у нього є супервізор, тому що один спеціаліст не може працювати з дитиною. Треба ще думка того, хто знаходиться вище. Хто напише програму, хто подивиться, чи цей спеціаліст правильно працює з дитиною, хто буде відслідковувати результати. Бо коли дитина приходить на заняття і просто вони щось роблять, незрозуміло для чого, і потім йде, що ми робимо? В чітких е- втручаннях є чітке відслідковування результатів. Місяць минув, ми подивились, так, супер, ми сформували вказівний жест, все, рухаємося далі. Ми не можемо формувати ще щось, якщо це не сформовано.
Тобто це кропітка робота, постійна, фахівці.
Постійно. В ідеалі тридцять годин на тиждень. І фахівців, це ми говоримо саме, бо ми хочемо повернути до прикладу комунікацію, це те, що для нас найважливіше. І комунікація – це поведінкові методи втручання. І вони супер гарно буде, якщо тридцять годин на тиждень. Не супер гарно, але вже ідеально у всьому світі це кожного дня з фахівцями. Або батьки йдуть теж навчатися хоча б на перший рівень A B A-терапевта і працюють зі спеціалістом, бо не всюди є A B A-терапевти. І черга до них дуже-дуже велика.
А дитині потрібно кожен день вже займатися, а там ще черга.
Так. Угу, да. І тоді ми е, кажемо батькам, дивіться, ми можемо сказати, де ви можете навчитись на першого рівня A B A-терапевта.
Угу.
Це вже буде краще, чим нічого, або чим займатися чим завгодно.
Я правильно розумію, якщо дитина не вміє комунікувати на базовому рівні, то ні про яку школу не може йти мова. Чи як взагалі з освітою у таких дітей?
Коли дитина приходить до нас і ми діагностуємо з нею розлад аутистичного спектру, ми вже починаємо працювати над тим, щоб вона, ну, якось соціалізувалася. Неважливо від ступеню важкості. Ми вже готуємо її до школи. Два їй роки, три, немає значення.
Угу.
І поступово вона може опановувати якісь навички. Якщо це те, що проявляється розладами інтелекту, звісно, що вона не може відвідувати е, загальну школу, якщо це дитина, яка має дуже важкі прояви.
Угу. Угу.
Але ми працюємо над комунікацією, і такі діти можуть відвідувати е, разом з т'ютором. Ну, ідуть в інклюзивно-ресурсний центр, їх діагностують, дивляться, що дійсно цій дитині потрібен е, асистент, потрібен т'ютор, який буде їй допомагати в опануванні якихось навичок. І це стосується не тільки аутизму, це стосується і розладів мови, і рдух, і так далі. Всього. Але цей т'ютор має бути навчений цьому робити, а не просто людина, яка буде казати, так, не лізь туди, а ну, не лізь туди.
У нас достатня кількість т'юторів для дітей-аутистів?
Мені здається, що її достатньої кількості ніде в світі немає. А якісних т'юторів, це потрібно, щоб батьки прям прицільно брали цю людину, щоб ця людина вчилася, займалася або хтось виконував цю функцію.
Скільки може коштувати т'ютор для дитини?
Якщо дає І Р Ц, це безкоштовно, вони не оплачують. Але якщо ми говоримо про, що ми хочемо взяти якогось спеціаліста, навчити його, ну, воно не коштує навчання суперкосмічних грошей, суперкосмічних, але м, оплата е, поведінкових терапевтів досить висока, бо це дуже, дуже важка робота. І вона потребує великих ресурсів і фінансових, бо кожен A B A-терапевт має мати свого супервізора, має приходити і платити йому кошти, як ми це робимо всі. І супервізор каже, окей, ця програма підходить, супер, давай будемо рухатися. Бо це і все інше навмання. Гарно це, коли працює ціла команда A B A-терапевтів. Двоє A B A-терапевтів і ще хтось над ними, супервізор. І перевіряє. Кожен тиждень, кожен місяць робить чек. Це дуже гарно, це ідеально просто.
Я просто зараз думаю, яка кількість дітей з аутистичним спектром і скільки треба цих т'юторів, A B A-терапевтів, супервізорів.
Дуже багато. Дуже багато.
Це прям має бути якесь якісне.
Якісних. Супервізорів може бути не так багато вже, але саме тих терапевтів, які працюють руками, їх має бути багато. І тому ми маємо говорити батькам так, як є, що якщо ви хочете і зацікавлені в цьому, ми можемо дати вам, де ви можете навчитися. У нас є кілька закладів в Україні, і там вас будуть навчати супервізори, ви можете далі з ними, своєю дитиною займатися.
Угу.
До нас ви приходите один раз на рік, або якщо є якісь поведінкові труднощі, там агресія і так далі. Але е, ми займаємося аутизмом, ми ставимо діагноз, ми дивимося, чи немає там тривоги, депресії додатково, чи не додається. Але нам не треба дитину бачити кожен місяць. В цьому немає потреби.
Угу. А, пані Катерино, якщо все ж таки дитині поставили діагноз розлад аутистичного спектру, а можете дати поради батькам, Алгоритм дій, з чого треба почати і в якому напрямку треба рухатися, щоб не втрачати час і щоб максимально ефективно, як ви кажете, почати здобувати ці е, поведінкові комунікативні навички, щоб хоча б дитину підготувати була можливість, там, наприклад, якщо нема сильного інтелектуального відставання там, до школи, щоб дитина була максимально комунікабельна.
Мгм. Мгм. А взагалі, психіатр на консультації, коли ми діагностуємо, ми пишемо маршрут, що потрібно робити. Бо маршрут пишеться не від того, що мені хочеться, щоб ця дитина робила, чи каталась на кониках, чи слухала музику, а від того, що доведено зараз, що їй потрібно робити. Але незалежно від того, з чого починаємо з дитиною, найважливіше – це почати з батьків. Бо коли в родині є дитина з порушенням нейророзвитку, це завжди травмуюча подія для родини. Це завжди стрес. І все життя починає навколо цього відбуватися. Ми починаємо не бачити інших речей, які відбуваються, тому що у нас є от задача щось зробити, щось зробити, щось зробити. Це дуже такий прямий шлях до тривоги і до депресії. І коли ми бачимо батьків, які вже виснажені, і ми їм кажемо, дивіться, у вас розлад аутистичного спектру, і я усвідомлюю, що ця робота дуже важка. І ми маємо казати їм, що це буде неможливо, якщо ви будете в, не в ресурсі. Ми тестуємо батьків на тривогу або на депресію, просто опитувальник, бо ми ж потім направляємо їх до дорослих психіатрів. Якщо мама має тривожний розлад, або тато, або вони двоє, або ще якісь труднощі, і ми це не підкоригуємо, це просто не матиме сенсу. Всі будуть виснажуватися, і це буде порочне коло, в якому вони будуть бігти. Тому перше маску кисневу на себе, а потім ми рухаємося з дитиною. Ми відправляємо їх до поведінкових аналітиків, до прикладу, там, до поведінкових терапевтів, щоб їм вже дуже детально оцінили навички, бо оцінити детально навички робить не психіатр. Ми робимо, дивимося тільки на те, куди нам треба дивитись. А вже що там дитина може, вміє і наскільки вона затримує цей палець в повітрі, це вже роблять вони. І вони пишуть маршрут. А також є ем, курси для ем, піклувальників про дітей з порушенням нейророзвитку, з аутизмом. Є дуже багато літератури, але бажано е, шукати її на офіційних ресурсах. Там, до прикладу, Американська академія дитячої підліткової психіатрії, там є розділ для батьків. Так само Американська академія педіатрії, в них є придуманий цілий сайт для батьків, де можна брати цю інформацію, тому що якщо брати їх, її всюди, особливо якщо це ем, україномовний, російськомовний простір, там можна знайти все, що завгодно. Але ніколи не чітко. Хоча насправді психіатрія теж досить така чітка зараз, на сьогодні. Те, що ми маємо, ми це робимо. Те, що не маємо, не робимо.
Тобто все ж таки спиратися на доказову медицину в першу чергу.
Ну, на дослідження, бо що таке доказова медицина?
Угу.
Це те, що довело, що це працює, а це не працює. Або це працює, але гірше, ніж це.
Угу.
І починати вчитися, адаптуватися, але головне, мені дуже сподобалася ваша ідея, що батьки мають бути в ресурсі.
Це не моя ідея, це ідея така Всесвітньої організації психіатричної. Ну, бо це важливо. Ну, просто нікуди не приведе. І саме розлучення в родинах, оці труднощі відбуваються навіть не тому, що хтось пішов від дитини, чи мама, чи тато, а це процес, який тривав багато часу, і ось він нарешті закінчився. І оце, що воно триває, це дуже важко. Взагалі, ця родинна інституція, в період, коли дитина має порушення нейророзвитку, нам дуже важливо її берегти правильно, а не просто, бо часто чоловіки йдуть в уникливу поведінку, там на роботі, а жінки цілий день навпаки з дітьми.
Угу. Угу.
Це неправильно. Незалежно від того, що у нас панує патріархат, так не можна робити.
Угу. Уникнення – це саме гірше.
І е, батькам лікарі мають казати правду, бо в Радянському Союзі вчили цього не говорити. Вчили казати і так добре. Це теж дорога в нікуди просто. Батьки мають знати, з чим вони працюють. Лікарі мають сказати, який ступінь е, порушень взагалі. А який би ми думали за прогноз? Ми не можемо сказати прогноз точно.
Треба не боятися правди, все ж таки.
Але цього не вчили робити в Радянському Союзі, а вчили давати надію там, де її немає. А вона є, просто вона має бути правильно поставлена. Ми маємо говорити це батькам, тому що якщо ми кажемо батькам дитини, яка має певні труднощі, які, яка не розмовляє, яка має дуже важкий ступінь проявів або якесь важке генетичну патологію, і ми знаємо статистично, що може бути. І батьки кажуть, ми б хотіли, щоб наша дитина очолила наш родинний бізнес.
Угу.
Ми не можемо казати «добре, робіть», і вона це буде робити, тому що це дає е, ту надію, якою живуть кожного дня батьки, і коли мине багато років, і вони подивляться назад і зрозуміють, що багато років пішло на це, і повністю обмеження всіх інших своїх речей, і життя свого, і так далі, їм буде дуже прикро через це. Або не буде, тому що вони повністю присвячують себе дитині. Але так робити не можна, це негуманно по відношенню до батьків, бо батьки мають ходити в кіно, ходити на побачення, а не тільки ось тут. І це важливо. Як би це не звучало м- прямолінійно, ну ми не говоримо це жорстоко, ні, ми говоримо правду, але ми маємо це робити. І батьки можуть обирати, або вони її чують, або вони ні. Але я не можу приховати цього від батьків, сказати, розговориться, якщо я знаю, що цього не буде.
Угу.
Ну, це неправильно.
Є такий серіал «Хороший лікар», а, можливо, ви дивилися, і отам головний герой, він має аутистичний спектр, і він став геніальним лікарем. Скажіть, будь ласка, чи в житті на практиці таке можливо?
Звісно.
Бо компенсаторні механізми у дитини, яка не має розладів інтелекту і розладів мовлення, все ж таки є. Вона все ж якось намагається комунікувати з середовищем. Якщо ми їй допоможемо, відправимо правильну корекцію, навчимо розуміти е, емоції інших людей, співпрацю, е, розуміти, щоб вона не маскувала себе під інших людей, не розуміючи, що вона робить, то ми ще й профілактуємо тривожний розлад і депресію. А, і це абсолютно можливо. Але якщо е, дитина має важкий ступінь враження інтелекту, то, звісно, що ми не можемо говорити про це. І ми не можемо казати, що всі стануть там Ілоном Масками. Ну, бо це не так. Але якщо дитина має, розмовляє, якщо вона має гарний інтелект, і ми це діагностуємо, бачимо, ми намагаємось з усіх сил казати батькам, що їм потрібно якомога швидше працювати над цим.
Пані Катерина, на цій позитивній ноті будемо завершувати наш випуск. І як я зрозуміла для себе, таке коротке самарі, що не треба боятися чути правду від лікарів. Треба шукати фахівців і не боятися просити про допомогу. Треба бути обізнаними, читати доказову медицину. Саме головне, чим раніше, тим краще почати працювати і фокусуватися на досягненні комунікативних навичок у таких дітей з такими діагнозами, як розлад аутистичного спектру, щоб в майбутньому максимально допомогти дитині реалізувати свої інтелектуальні здібності. А, тому, якщо вам був корисний цей випуск, ставте вподобайку, пишіть коментарі, ми будемо обов'язково з пані Катериною на все відповідати. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші чергові випуски. Будьте здорові та свідомі і всім величезних успіхів. Дякуємо вам за увагу.